Усім привіт, я студент першого курсу Криворізького національного університету, навчаюсь на спеціальності маркетинг. Давайте почну про переваги спеціальності маркетинг. Я навчаюсь за кордоном, але це не заважає мені вчитись де завгодно та засвоювати матеріал. Якщо ви хочете навчатись саме на спеціальності маркетинг, на вас будуть чекати цікаві завдання, великій кількості дисциплін, екзаменів, пізнавальних та гумористичних лекцій від лекторів університету. Тепер давайте ми поговоримо більше про наш чудовий університет. Наш університет має свій сайт, на якому ви зможете реєструватись на заняття, дивитись свої оцінки та багато іншого. На першому курсі ви будете вивчати такі предмети, як ділові комунікації, веб-програмування, англійську мову, основи наукових досліджень, мікро та макроекономіку. Також ви познайомитесь зі своїми одногрупниками, знайдете собі нових друзів, у вас буде дуже багато різнообразних спільних робіт, домашніх завдань. А ще в вас буде офіційна посвята в студенти нашого університету. І саме головне, для вас будуть проводити різні цікаві заходи для того, щоб ви проводили вільний час з користю.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони.